Дорогі наші захисники і захисниці, сьогодні ми вклоняємося всім, хто став надійним щитом для України. І я маю честь привітати вас із вашим святом. Щодня ви даруєте можливість України бути незалежною. Саме ви оберігаєте наші міста і села та даруєте українцям віру у мирне майбутнє. Серед тих, хто з перших днів війни став на захист України, є і велика частина членів команди «Європейської солідарності», понад три тисячі партійців, депутатів, помічників. На жаль, серед них є і ті, хто повернувся додому на щиті, чиї імена займають у наших серцях особливе місце. Ми пам'ятаємо про них. Пам'ятаємо і постійно допомагаємо фронту засобами захисту, технікою, еф пі ві-дронами та ребами, усім, що може зберегти життя нашим воїнам і допомогти їм у боротьбі. За час повномасштабної війни наша з Петром Олексійовичем родина спрямувала на допомогу армії понад сім мільярдів гривень. І ми будемо робити це до перемоги. Бо Збройні сили України – це більше, ніж армія, це серце нашої державності, її опора і надія. Саме завдяки вам українці можуть жити на своїй землі, говорити рідною мовою, молитися у своїй церкві та вірити у світле майбутнє України. Армія, мова, віра звучить сьогодні як ніколи актуально. Низький уклін вам, наші герої!